Ви любите горішки? Я дуже, а ще їх дуже просто готувати із продуктів, які точно є у вас в наявності. Перевірений рецепт, який є дуже смачним. Готуємо?
Змішуємо два яйця, сто грамів цукру, дрібку солі, трошки ванільного ароматизатора, двісті грамів розтопленого вершкового масла, далі пів чайної ложки соди гасимо оцетом і додаємо чотириста грамів борошна. Якщо тісто занадто м'яке, додайте ще трошки. Воно має бути приємне на дотик. На півгодинки в холодильник і формуємо кульки, мої вагою шість грамів. Тепер смажимо до золотавості на розігрітій горішниці. Я для зручності плиту застилаю фольгою, так легше прибирати. Начиняти я буду згущенкою, якщо любите, додайте всередину ще горішок, вийде ще смачніше, а загалом вони надзвичайно ароматні та хрусткі. Це перевірений, дуже крутий рецепт.
І ніяких є та пальмового масла, а смак просто неймовірний. Готуйте, а згущенка, до речі, домашня і рецепт у профілі.